Всім гарного вечора. От забіг я в теплицю. Дивіться, який вазон хочу вам показати. Мелароза. Такий сорт лимона. Класний. Дивіться, якийсь динька чи гарбузик декоративний. Оцим жовтякам десь рік вже, мабуть, є, а може більше. Не ростуть вони. А от оцей росте. Дуже довго росте це дерево. Йому вже три роки і воно таке невеличке. Хочу зараз обрізати його, а даже, даже зірву. Не буду лишати оці жовті. Їм вже більше року, дивіться, ще й не можу зірвати, крепко сидять. Хочу, щоб вся сила пішла на цей більший. От, отаке воно. Ну куди воно? Никудишне. І ще ззаді є. Ну він, він дуже цікавий, цей сорт. А пахне як. Ще, напевно, цей лишу. Ну, ну, він не кожному піде, бо дуже довго він росте, я ще раз повторюся. І така коренева в нього непогана. Примхливий, примхливий, але цікавий. Багато хто хоче цей сорт, ну не кожному він піде. От в мене є десь ще він невеличкий. Є теж. Цьому два роки. А дивіться, теж невеликий. От так, так вони ростуть. Хочу розрізати, подивитися, що там всередині. Зараз розріжу. От. Ви знаєте, він ще й навіть достиг. Такий він якийсь недоразвитий. Ну, я хочу, щоб вся сила пішла в цього гарного. Значить, що? Значить, це, мабуть, теж треба обірвати. Все. Один. Один дамо йому. Більше не треба. Вже вечір. Лимони наливаються гарно. Дуже жара. Жара, я думаю, по всій Україні. О, так, це що у нас? Мандаринка яка класна. Росна, росна. Клементина. Що, забіжимо до Раї на город? Вона там щось на городі. Помідори якісь мало додому рвати. Так, йду я на город до Раї. Все, город вже прибрали. О, навіть вже догорає. Кострик. Картошку вибрали. Рая, де ти є? О, де вона? Десь які помідорки в неї. Вже горать. А вже скільки можемо? Місяць їмо свої помідори.
Помідори класні, наквасили вже бочки. Дуже квашені вкусні. Що ти, хазяйка?
Пішла, нарвала ще, дивлюсь, мені ще мало баклажанів. Ще думаю, ще треба. Вже все, баклажани також відходять. Але інжир зірвала.
О, який інжир класний.
От білий адріат. А це київський вже достиг.
А ну покажи разниця. Ну, київський вообще бомба.
Вона його так любить, цього інжира, то я їй кожен день пару по пару штучок стараємося, якщо дозріває, то їй приносимо.
Помідора у тебе здорова лопа. Ого.
Це додому, нині дивлюся, нема нічого. А ти бачив, Вітя, вже з маленьких, на маленьких інжирах достигає вже інжир.
Та ну.
Угу.
Ого, яке небо.
Дивіться, який класний. Е, дивіться, який класний адріат. І вже подивіться.
О, точно вже все, достигає.
Достигає, дивіться, ще скільки маленьких. Він цього року у нас весь з плодиками.
Купля...
Бі...
Купляйте, недорого.
Білий.
<laughs>
<laughs> Білий.
Да-да. Щоб менше було за... заносити нам в погріб.
<laughs> Да, вони цей раз такі гарненькі, хороші.
Угу.
Все, нарвала ще цю капусту. Завтра буду борщ варити. Я люблю взяти відро і походити собі, що мені треба все <laughs> зібрати на завтра, що їсти варити. Аджіку буду завтра готувати. Напишіть хороший рецепт аджіки. Будь ласка.
Бо я хочу крепкої.
Ну то скільки того діла, перцюги вгатили, та й, та й крепка.
<laughs> Ні, ну теж.
Ні, ну щоб смачна була. Щоб смачна, така, щоб, знаєте, а, <laughs> як колись, як колись.
Да-да. Помідорів хватає в тебе на аджику.
І перець є, то все є, але вже воно все, вже, знаєте, чути вже осінь.
Та я вже казав, що город прибрали, вже все. Картошку викопали.
Та в нас така жара, я не знаю, тридцять, казав Ростік, що дивився, десь там учених якихось, що це на нас цього року літо найхолодніше. Далі буде все спекотніше і спекотніше літо.
Ого.
Да, оце каже, оце, що цього року літо, це в нас найхолодніше літо. Далі буде все жарчіше, за сто років, далі жарчіше, жарчіше і жарчіше. Так що готуємося до спеки.
Ближче, ближче. Да. Що, Раєчка, йдемо, може, покажемо врожай картошки?
Ну, ти хвалько, знову будуть казати, що ти хвалько.
Ну то що, то що, що маємо, то маємо.
<laughs> Головне, він не копав, але він показати хоче.
Ну, у мене робота, я на роботі був, що.
Ну да, ти робочий. То лишаємо вже то відро, ти ходив вже.
Де?
То ж жми на паузу.
Щоб, щоб вход в підвал не показувати.
Давай жми, та ж не будуть люди дивитися, як ти ходиш.
<laughs> Добре. Все, друзі, заходимо в погріб. Так, погріб у нас такий холодний тут.
Диви.
Що ти показуєш мені?
Чим ми вже, що ми вже смакуємо?
Зараз, зараз, зараз.
А, з бочечки.
Да, з бочки, з бочечки.
<laughs> З бочечки. Такі смачні цього року помідори.
Це, а це друга, друга теж?
Да, це, це ми вже півбочки з'їли.
Ні в року.
Ну, я ще буду одну бочку зробити, бо батько нас потім накаже, що ми неправильно тут діло це все зробили.
Все, закрила.
О, ще одна. Закруточки ми цього року поназакручували. А тут картошечка.
Оце, друзі, все картошка крупна. Цього року гарний врожай картошки. Оце біла. Сорт я не знаю, який там. А, а це в сітках, це вже все насіння. Це вже насіння на другий рік десь Бог жити. Як то кажуть, бронь.
Головне, щоб був спокій, мир, щоб не все було добре. Наробилися, звісно, капітально. Позривали собі крижі, бо ми все вручну робимо, не тракторами копаємо.
Да, це все вручну.
Це все вручну.
Це їсти.
Але воно, ви знаєте, того стоїть. Того, що ти собі заходиш зимою в погріб, як дядько. Набрав картошки, набрав закрутки і при...
Не, не дурни така, га?
І, як то кажуть, во грибочки ще є в нас цього року ми закривали.
Білі, кстати, були цього року гриби трошки.
Во білі, во біленькі.
Угу.
Це баклажанчики, це якісь по новому рецепту. Не знаю. Ну, персик, покажи.
Мед. Де персик?
Компоти з персика.
О, компот із персика вообще клас.
Або персик.
А це білий персик внизу.
Угу, не відрізняються трошки. Ні, це той самий, просто цей, коли вже дуже достиг, бачите, він аж розовий. А цей е, у квіті коло гаража, там не було сонця, і він типа як біловатий був. І компоти світлі з нього получились. А з цього аж червоні, як сливка, вийшла.
Запа- запаси олію.
Ну, це, це не ми, <laughs> це, це батьки тої ще закалки колишньої, що треба все, щоб було з запасом.
Це батьки. <laughs> Запас.
Все, будемо йти.
Все, йдемо, діти на вулиці, лишили самих. До зустрічі, друзі.
Все, гарного вечора.